Всім привіт! З вами канал Творча математика. Ми продовжуємо навчатися в рамках списку відтворення "Математика від нуля до безмежності". І так, якщо в прямокутному трикутнику провести медіану до гіпотенузи, то ця медіана буде дорівнювати половині гіпотенузи. Розберемося, чому так. Нехай ми маємо вписаний в коло прямокутний трикутник АБЦ. Кут Б дорівнює 90 градусів. Відомо, що гіпотенуза вписаного в коло прямокутного трикутника лежить на діаметрі. Тобто гіпотенуза АС у нас дорівнює діаметру. Тепер проведемо з точки Б медіану до гіпотенузи АС. БО буде медіаною, оскільки АО дорівнює ОС як радіуси одного кола, а точка О ділить АС навпіл. Також можна побачити, що БО дорівнює АО і дорівнює ОС, так як БО також є радіусом описаного кола. Отже, ми маємо, що медіана БО дорівнює радіусу кола, гіпотенуза АС дорівнює діаметру кола, а радіус дорівнює половині діаметра, тому медіана БО дорівнює половині гіпотенузи АС. На сьогодні все. Якщо дана властивість була для вас корисна, ставте лайки та не забувайте підписуватись на канал Творча математика. Дякую.